Я собі тут знак питання поставив і написав «добряк». Але то буде е, після того, як ми почуємо Богдана Яременка, секунду, дипломата, народного депутата України, члена комітету із зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Богдане, доброго вечора.
Добрий вечір. Я б теж би з задоволенням послухав пана Євгена. Ну, буду радий особисто бачити.
А то дуже дорого. То дорогий момент в нашому ефірі. Скажіть, пане Богдане, ну я думаю, що ви будете мати можливість почути пана Євгена. А, а що, от, знаєте, була така у, у, у держави-агресора, у її народу поговірка «не було гроша, да вдруг алтин». Да? Ми стільки маємо безпекових речей зараз на горизонті, а враження, що щось дуже довго відкладали, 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 і раптом, ви бачите, і з Британією, з Німеччиною, зараз з Францією розмовляє пан президент. І а, все це на фоні того, що Америка так і не може визначитися а, з допомогою нам, тому що ви чули, що одним із е, питань е, от на Мюнхенській безпековій конференції є все-таки м, питання, що відбувається в Сполучених Штатах. Це от намагання нам допомогти в цій ситуації, чи просто все до того йшло і так автоматично?
Давайте все-таки пригадаємо, що е, тема з безпековими угодами живе в політичній сфері більше року. Вона фактично була ініційована, чи розмови про мирний план Зеленського, де був безпековий компонент, це дві тисячі двадцять другий рік. Тому тут є елемент плановості. Цей процес поступово йшов, українська дипломатія працювала, говорила із союзниками, що ми можемо досягнути. Ми бачили нещодавно перша така угода підписана з Британією. І тепер пішли інші, які паралельно готувалися. Ну, інша справа, що тло, ви абсолютно праві, таке, яке повинно підштовхувати Сполучені Штати Америки, тому що які не безпідставно, дуже довго і по-різному, гостро, більш гостро, як Трамп, менш гостро, ніж як інші адміністрації, але ставили питання про те, що європейські партнери по НАТО не виконують зобов'язання, статутні зобов'язання про виділення двох відсотків бюджету на В В П, вибачте, на фінансування оборонних потреб своїх. Тому тепер це питання вертається до Сполучених Штатів Америки, які виконують зобов'язання про два відсотки, але ми бачимо, ну, мають якісь мало для кого зрозумілі, крім тих, хто готується до виборів у США, проблеми з затвердженням військової допомоги не лише Україні, але Україні в першу чергу. Тому, ну, будемо сподіватися, що ось ця дипломатична діяльність президента Зеленського, підписання угоди з Німеччиною, з Францією, а перед цим з Британією, Підштовхуватимуть і Сполучені Штати Америки, які розуміють, що ну не гоже лідеру демократичного світу відставати. Лідер має йти попереду. Американці втрачають зараз це лідерство.
Пан, пане Богдане, ну, бачите, вони ж наговорили, Трамп наговорив, що Європа не зможе, що вона взагалі, і якщо, не дай Бог, нападуть на Америку, то Європа навряд чи допоможе, що НАТО буде таким ефективним, яким це потрібно. Ну, багато чого наговорив чоловік. Кажуть, що прогнози справа невдячна, але прогноз з приводу Франції, тому що тут пан Віктор дуже правильно підкреслив, що йдеться про ядерні держави. Скажіть, е, угода з Францією буде після угод з Британією, з Німеччиною?
Звичайно, звичайно буде. Я думаю, що насправді в безпековій сфері французи, ну, одні з лідерів. Вони принаймні продають озброєння, різні типи озброєння Україні чи не перші. І там досить серйозні позиції, як і надводні кораблі, і літаючі засоби, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто Франція досить серйозно ставиться до, до співробітництва.
Ну, Цезарів, починаючи свого часу, так.
Так, до співробітництва з Україною, тому ну, тут у мене ніяких сумнівів немає, що фра- фра- французи дуже серйозно ставляться. Треба, ви знаєте, коли ми цитуємо Трампа, ну, на жаль, треба іноді все ж таки давати роз'яснення певні, оскільки факти, ну, не завжди корелюють, факти життя не завжди корелюються з його заявами. Насправді, в історії, в нещодавній історії, яку ми, ми з вами переживаємо за наше життя, вже неодноразово бували випадки, коли європейські партнери приходили на допомогу, військову допомогу Сполученим Штатам Америки. Це було і в день терористичних актів, найбільших nine eleven, так, одинадцятого вересня у Сполучених Штатах Америки, коли після чого там і літаки спостереження надавалися, інша розвіддопомога і так далі. Це було під час конфліктів і в Афганістані, і в Іраку. Тобто європейські партнери виконують свої зобов'язання. Ну, мабуть, більш, якщо ми, скажімо, говоримо про Британію, то це країна, ну, яка, мені здається, жодного разу в жодній складній ситуації не відмовилась допомогти Сполученим Штатам Америки. Тому, ну, не, не, не варто так вже ставити при всій критиці європейців, які, ну, скажімо, пожертвували безпеки заради благополуччя своїх громадян. Благополуччя мається на увазі матеріальних статків своїх громадян, і зараз за це розплачуватимуться, платячи більше. Це справедлива критика. Решта, на жаль, ні. Тобто, і, на жаль, мається на увазі, тому що страждає правда. Нема підстав у американців ставити.
Пане Богдане, це, це не ми, це не ми, це Трамп. Тому хай він що собі хоче, то говорить. Нам дуже важлива ваша думка з цього приводу і ті приклади, які ви привели. Ну, я кажу, завжди треба бити фактом. Є, є. І крити немає чим. Дякую вам те, що були у нас в ефірі. В нас ще є трошечки часу, дозвольте, я повернуся до наших гостей. Ще раз щиро дякую, що були з нами.
Вашим гостям.